Фармадол. Забудь про головний біль.
Кілька місяців тому я вирішив підтримати у своїх соцмережах наших земляків, які потерпають в окупації. І от щойно ми проїхали Гуляйполе, славнозвісне, героїчне Гуляйполе, яке майже повністю знищене російськими окупантами, російською армією. І мешканцям Гуляйполя я теж неодноразово говорив слова підтримки. І от в Гуляйпільському районі, точніше в Пологівському, тому що після адмінреформи це Пологівський район, Запорізька область, є село Верхня Терса. І там мешкає хлопець, звати його Сергій Тарасов. Він мені ледь не щодня писав: Костя, підтримайте моє село, підтримайте Воздвиженку, підтримайте Гуляйполе. І розповідав, сьогодні прилетіло, сьогодні було тихо. І його мрія, щоб я приїхав до нього в гості. Радий бачить, що мрія збулася
Да. Да. Тільки хай без війни.
без війни.
Да.
А чого ти нас так кликав?
Ну, щоб послухай, як ми живемо. Як бомбять сильно.
Добрий день.
Як ми живемо? Як ми живемо?
Мама.
Це ви мама, я так розумію.
Да.
То такий у вас активний цей Сергій.
Нас бомбили, чесно сказати, як є.
Окрім мами, ми познайомилися з усією родиною Сергія, старшим братом Олександром, батьком Ігорем і навіть зі псом на подвір'ї. Ти хто?
Малиш його.
Малий.
А він боїться так люди.
Боїться?
Да. Війна напугала його.
До хати ми не зайшли, бо там спав старійший народу, дід Микола. Натомість Сергій сів до нас у машину і провів екскурсію по рідному селу.
Це воно саме красиве. Такого немає більше села.
До Великої війни Сергій навчався у сусідньому Гуляйполі на кондитера. Що ти найбільше любиш готувати із кондитерки?
Бисквіт, медовик.
Ще раніше Сергій закінчив середню школу у Верхній Терсі.
Тут. Ну, парти мої були.
Скільки у вас в класі людей було?
7 чоловік.
Нові вікна.
Тільки щоб вона була жива.
Це Сергій про рідну школу, бо велика війна все ще триває. 24 лютого хлопець зустрів на навчанні у сусідньому містечку.
Мені мама позвонила в Гуляйполе, коли я йшов на училище, і сказала, що війна почалась. Воєнний стан об'явили.
А коли почали стріляти по Гуляйполю?
Ну, поки Гуляйполе не били, тільки далеко.
І потім 2 березня Гуляйполе заступили.
Майбутній кондитер повернувся до родини. Тарасови, як і більшість односельців, в евакуацію не поїхали, хоча ближні населені пункти росіяни окупували у перші ж дні після вторгнення. А коли було страшніше, важче, раніше чи зараз?
2 березня було страшніше. Авіація летіла крізь хату нашу.
Сергій зупинив машину біля вщент зруйнованого будинку.
Хата пострадала, ще одна хата пострадала. Тут людина, жінка жила. І потім вона кобахнула, вона загинула.
А давно це сталося?
2 місяці назад.
Ну і зараз бахкає.
Да.
Ну, а чого ти не боїшся?
А вже не треба боятися. Привик.
Ну, а де зараз в селі є життя, щоб побачити селян?
Тільки всі вдома, по домам сидять. На магазин не працюють. Там люди скупляються.
Ще одне живе місце у Верхній Терсі – кафе «Джан». Сергій каже, що там готують неперевершену піцу.
Ось наше кафе. Заходимо.
Давай.
Піца то у нас найкраща, но є проблема, світу ж у нас нема.
Тож ми залишилися без піци, але познайомилися з цікавим подружжям. Меліна з чоловіком Арманом ще дітьми потрапили з Вірменії в Україну.
Ну, я маленька була, мені годик був, як ми приїхали.
Тепер у Меліни й Армана двійко своїх неповнолітніх дітей. А де вони тут?
Дома.
З вами?
Ну, да. Ну, не вдома зараз.
А чого не виїхали, не вивезли?
Ну, а куди? Хто нас дожде? Воно так кажеться, але як своє, так своє, ну, рідніше. Своє все.
І село.
Да, своє рідне.
А що ви скажете про цього хлопця? Це він нас сюди завльок.
Ну, дуже хороший мальчик, він далеко піде.
Меліна все ж таки умовила нашу знімальну групу на гарячу каву, бо у її кафе є газ.
Да, надо показать, что жизнь не сдаваться никогда. Надо бороться и все правильно.
Правильно, навіть в таких ситуаціях, коли здається, ну нічого не за те, щоб ми тут зупинилися, нас садять за стіл, ми будемо зараз пити гарячу каву і в кращих традиціях сніданку з 1+1 будемо спілкуватися, дарити один одному позитивну енергетику і настрій.
І настрій.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.